Всім привіт і вітаю в дві тисячі двадцять четвертому. Рік, в якому на нас чекає iPhone шістнадцять, шістнадцять Pro та Pro Max. І це, мабуть, єдине, в чому наразі є впевненість. Основною фішкою минулого року став штучний інтелект, але що буде цьогоріч, поки невідомо. І не тільки в світі ай ті, а й на фронті. І щоб тут додати хоч якоїсь визначеності, необхідно донатити, особливо на дрони, завдяки яким наші хлопці зараз і тримаються. Тож переходьте за посиланням в описі і закидуйте свої гривні на мавіки та теплаки для підрозділів, що тримають Авдіївку. Також там внизу можете протиснути дзвоник, підписатись та залишити ніжний коментар. Всім, хто да, обняв, всім, хто ні. У вас є десь п'ятнадцять хвилин, щоб передумати. Ну і нумо до новин, бо Наталка звітує. Це, звісно, не знаю, хто ту Наталку слухає, таке іноді як пиздане. Казала, що буде час накопичити гроші на Vision Pro. Власне, думаю, на березневому івенті оголосять старт офіційних продажів. А виявилось, що ні. Бо Apple вирішили, що й так вже нормально розказали, показали, можна не чекати на івент і запускати гарнітуру в продаж, як є. Попереднє замовлення стартує дев'ятнадцятого січня, а до Apple Store Vision доїде вже другого лютого. Все ще не знаєте, на що воно треба за три п'ятсот? Ну, ось вам ролик з персонажами в окулярах та відсилкою до першої реклами iPhone. Сподіваюсь, тепер все стало ясно. Ну і вибачте, що так вас обдурила, посипаю голову попелом. До речі, якщо носите окуляри для зору, не забудьте захопити з собою додатково сто баксів за лінзи для читання або сто п'ятдесят за рецептурні. Зате обидва кріплення на голову, чохол, кабель, зарядка і навіть та сама магічна серветка для протирання входитимуть в комплект. В коробку до ікс ді ар дисплея за п'ять ка не поклали, а тут безкоштовно всього за три п'ятсот. Це, я розумію, переживають за успіх нової категорії. Уточнили Apple і деякі характеристики девайсу. Наприклад, з'ясувалося, що три з половиною тисячі коштуватиме версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І, можливо, з часом з'явиться і більш дорогий варіант. А також те, що від однієї зовнішньої батареї просторовий комп'ютер пропрацює дві години в звичайному режимі і аж дві з половиною при перегляді відосів. Вбивців квіткової повні не глянеш, але пару епізодів серіалу на ізі. Головне швидко обрати, бо вже на другій серії доведеться бігати по хаті шукати зарядку. Власне, не таке погано, але як вийде додаток Pornhub для Vision Pro, треба буде думати про другу зовнішню батарейку, бо десь на сороковій сторінці вибору потухне і до перегляду справа так і не дійде. Втім, сподіваюсь, у Apple з просторовим комп'ютером все вийде, бо треба ж якось компенсувати падаючі продажі iPhone. Он Foxconn, на якому і виробляють більшість iPhone, прогнозує падіння прибутку через сумнівний попит на iPhone п'ятнадцять. А в Китаї в Перший тиждень року продажі обвалилися на тридцять відсотків. Сталося це, скоріше за все, завдяки надуспішному старту продажів Huawei Mate шістдесят, успіх якого, в свою чергу, скоріш за все пов'язаний з забороною використання iPhone китайськими чиновниками та співробітниками державних підприємств. Їх в Китаї, що не дивно, дуже багато, всі геть не бідні, от і купують тепер вітчизняне. Коротше, переживаю за фінансові показники Apple більше, ніж за свої, а вони тим часом намагаються вбити мій iPhone. Ну, точніше, вже не мій, бо після релізу iOS сімнадцять перестали встановлюватись бета-версії, але міг би бути і мій. На тижні купертинівці викатили другу бетку iOS сімнадцять три, але вже за пару годин припинили її розповсюдження. З'ясувалося, що на значній кількості iPhone інсталяція оновлення призводить до постійного та безкінечного перезавантаження. І здавалося б, саме ж для цього потрібні ці бети. Ні, не для цього і не через чотири місяці після релізу, і точно не через оновлення, в якому з нового груповий плейліст в Apple Music і допрацьований захист від крадіжки. Коротше, не будьте такими програмістами, як в Apple, будьте крутими. І допоможе вам в цьому перша в Україні онлайн-магістратура від GoIT Neoversity. Вступити на магістратуру можна тим, хто в ай ті взагалі не знайомий, хоче працювати віддалено з будь-якої точки світу і мати допомогу з працевлаштуванням, так і тим, хто вже працює в цій сфері, але планує підвищити кваліфікацію, щоб отримувати найкращі офери та міжнародні вакансії. По закінченню отримаєте акредитований більше, ніж у п'ятдесяти країнах світу диплом, серед яких Європа, США та Канада. Все, що потрібно для вступу – диплом бакалавра будь-якої спеціальності. Вступних іспитів немає. Групи запускаються кожні декілька місяців. А з дуже приємного навчання коштує в п'ять разів дешевше, ніж в іноземних універах, тож не вагайтеся, переходьте за посиланням, читайте програму навчання і здобувайте освіту, яка залишить ваших конкурентів позаду. Nvidia представила відеокарти лінійки Super. І знаєте, кому від цього не супер? Ще нещодавно щасливим покупцям сорок вісімдесят і сорок сімдесят Ti. Особливо першим, бо якщо раніше вони просто жалкували, що не доклали чотириста баксів за сорок дев'яносто, то тепер Nvidia мало того, що прибрали їх відеокарту з продажу, так ще й випустили швидшу версію за дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Судячи з характеристик, на п'ять-сім відсотків продуктивнішу, але двісті баксів – це двісті баксів. І головне, покупці сорок вісімдесят Super точно не жалкуватимуть, що не доклали ще трішки до сорок дев'яносто. Бо тепер різниця в ціні збільшилась, а в продуктивності зменшилась. Коротше, якщо вам погано від всієї херні навколо, згадайте тих, хто купив звичайно сорок вісімдесят в останні пару місяців. Їм ще гірше. Розумію, що власники сорок сімдесят Ti можуть ображатися і стверджувати, що насправді вони найбільше постраждали, бо в супер і шина двісті п'ятдесят шість біт, і пам'яті не дванадцять, а шістнадцять гігабайт, і все за ті ж самі сімсот дев'яносто дев'ять доларів. А приріст в порівнянні має бути не п'ять-сім, а всі п'ятнадцять-двадцять відсотків. Погоджуюся, але частково. По-перше, в даному випадку Nvidia просто дає більше за ті ж самі, а не менші гроші.
А по-друге, знову ж згадаємо власників сорок вісімдесят. Справа в тому, що сорок сімдесят Ti Super впритул наблизиться по продуктивності до їх відеокарт, а коштуватиме при цьому на п'ятсот баксів менше, ніж вони віддали. І це не тільки обідно, але й позбавляє варіантів продати карту на вторинному ринку за нормальну ціну. Ну і як не згадати сорок сімдесят Super? Так само має додати десять-двадцять відсотків продуктивності в порівнянні зі звичайною сорок сімдесят, дихаючи в спину сорок сімдесят Ti, і все це всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Поганий, поганий день, щоб любити Nvidia тим, в кого вже є топові карти останньої лінійки, окрім сорок дев'яносто. Зате все супер у тих, хто утримався від придбання і почекав. Зелені привели все в такий стан, в якому воно мало бути ще на початках, щоб не розчарувати ціною та продуктивністю. Втім, це трагікомедія для багатих, а от справжня трагедія може розігратись після виходу суперверсії максимально спірних сорок шістдесят. От там точно будуть сльози, гнів і тотальна відсутність прийняття. Не чекаємо, але щось мені підказує, що цього, на жаль, не уникнути. І наостанок звернення від знайомого власника сорок вісімдесят. Попросив вставити. <clears throat> Куртка, верни гроші! Влаштує донатом на Зе Ес У. Чорт. От прямо зараз в Лас-Вегасі проходить виставка ces, до якої я свого часу, на відміну від ем ве це в Барселоні, так і не доїхала. І знаєте, раніше трішки про це жалкувала, то цьогоріч якось не дуже, бо чогось прям супер цікавого там більше не показують. Ну ок, Samsung викатили концепт кейсу для навушників з екранчиком, а джей бі ел вже показали серійні продукти з такою самою фішкою. Непогано, бо дозволить не користуватись жахливим додатком на смартфоні, але в цілому очікувано. На прозорий мікролед дисплей від тих же Samsung я б, мабуть, хотіла глянути вживу, але думаю, ще подивлюсь в наддорогих телевізорах в найближчому майбутньому. І впевнена, це буде той випадок, коли треба буде віддати купу грошей, отримавши гіршу якість зображення, ніж в звичайному телеку. Зате, як в фантастичному кіно. Кому все ще недостатньо фантастично, можете придивитись до розкладного мікролед телека на сто тридцять сім дюймів. Вилазить зі столу, розкладається за півтори хвилини, шви між п'ятьма панелями майже непомітні, коштує всього двісті тридцять три ка. Демпінг на фоні звичайного собі мікроледу від Samsung на сто десять дюймів за сто п'ятдесят тисяч. Поціновувачі творчості талановитих художниць, придивіться, такий і в тюрму з собою можна забрати. Lenovo згадали про гібридні девайси і випустили пристрій два в одному. ThinkBook Plus Gen п'ять Hybrid, що поєднує в собі ноутбук на Windows та планшет на Android. І працює це все не через якийсь аналог маковської розети, а в тупу. Вони просто взяли і вставили два процесори, один ей ар ем, другий ікс вісімдесят шість, два набори флешу оперативної пам'яті і навіть два акумулятори в один корпус. Само собою, системи між собою ніяк не пов'язані, не використовують спільне файлове сховище, тому якщо, наприклад, ви почали дивитись фільм на ноуті, щоб додивитись його в дорозі на планшеті, вам потрібно буде його скопіювати на інший файловий накопичувач.
Це всього за дві штуки баксів. Кому? Нащо? І інші питання розривають мій мозок. Але, можливо, все зміниться, якщо Lenovo мені заплатить за рекламу цього девайсу. Пс. Напишіть. Шуткую, навіть за гроші я навряд чи зрозумію, на що воно потрібно. Особливо враховуючи, що Microsoft рано чи пізно допиляє транслятор ікс вісімдесят шість і Windows повноцінно працюватиме на ей ар ем. Коротше, здається, це тупикова гілка розвитку, але, можливо, я не права. Напишіть в коментарях. Інша справа ThinkBook шістнадцять пі з магнітним кріпленням стилусу чи додаткової камери. Прикольна тема, люблю магніти і все, що з ними пов'язано. Lenovo, чуєте? Наберіть, домовимось. Головним же девайсом C E S для мене, мабуть, став мультископ beamo від Withings. Магічна паличка, яка дозволяє оцінити стан свого здоров'я, вміє виміряти температуру, насиченість крові киснем, виміряти Ч С С, здається, не сильно більше, ніж смарт-годинники, але є й одна унікальна фішка – цифровий стетоскоп. Всі ж пам'ятаєте ту холодну металеву штуку в кабінеті лікаря, яка досі приходить в нічних кошмарах. От можна позбавити травматичного досвіду себе та дітей. beamo виявлятиме шуми в легенях та серці, а запис з нього можна відправити своєму лікарю хоч в Viber. Все це всього за двісті п'ятдесят доларів, дешевше, ніж візит до терапевта в США без страховки. Звісно, було б круто, якби beamo міг би ще вимірювати тиск та рівень цукру в крові, але впевнена, все це з'явиться в наступній версії або в аналогічних продуктах. Як і базовий аналіз на лейкоцити, тромбоцити, оце все. Головне, що індустрія рухається в цьому напрямку. Пам'ятаєте революційний ai pin? Так от, у компанії Humane все йде по плану, і одразу після виходу в березні девайс замінить всі iPhone за три дні. Буквально все вказує на те, що передпродажі йдуть настільки успішно, що аж гай шумить. Наприклад, технічний директор Патрік Гейтс переходить на посаду радника, щоб проводити більше часу з сім'єю. А в цілому Humane звільняє чотири відсотки персоналу заради скорочення витрат, і для розуміння масштабів це десять чоловік. Тобто для успішного стартапу заробітна плата десяти людей – це відчутне скорочення витрат. Ну що, справа, походу, дійсно йде до світової домінації. З нетерпінням очікую весни і перших незалежних оглядів. Головне, щоб до цього часу OpenAI не підісрали та не випустили повноцінний голосовий асистент на базі chatgpt. А судячи з коду, знайденого в останній версії чат-боту, розробники таки планують повноцінну інтеграцію chatgpt в Android, завдяки якій генеративний ШІ зможе активуватись за ключовою фразою з вимкненим екраном, запускати сторонні додатки, змінювати системні налаштування. Коротше, робити все те, що може і Google Асистент, але на більш якісному рівні і з більшим розумінням контексту. Навряд чи подібну функціональність додадуть безкоштовно, але в ai pin є абонплата в двадцять чотири долари на місяць. З іншого боку, Humane же обіцяли замінити iPhone, а не Android, так що все сходиться. Принаймні до дабл ю дабл ю ді сі, де Apple анонсують оновлену нейромережеву Siri.
Признайтесь, іноді по вечорах, залишившись з собою наодинці, взявши в руки смартфон, ностальгуєте по відчуттям, що колись давала фізична клавіатура BlackBerry, Sony Ericsson ем шістсот, або якщо ви дуже багаті, то й комунікаторів Nokia. Я от не дуже, бо доволі швидко пересіла на iPhone і звикла до сенсору, але знаю багатьох, хто досі так. І от саме для них британська компанія Clicks випустила чохол з фізичною клавіатурою. Нічого лишнього, ніяких блутузів, що жруть батарейку чи власного акумулятора, який треба заряджати. Тільки кнопки з підсвіткою, ностальгічний ретро-лук. Для пуристів, що гидують торкатись дисплею, додали навіть підтримку комбінацій гарячих клавіш, що дозволяють переміщатись по інтерфейсу, використовуючи лише фізичну клавіатуру. Підтримуються iPhone чотирнадцять Pro, п'ятнадцять Pro та Pro Max. Звичайно, ні. І це, мабуть, логічно. По-перше, прошки частіше купує молодь, що ніколи не користувалась фізичними кнопками, а по-друге, коштує чохольчик недешево. Тож навряд чи люди, що заплатили сімсот баксів за телефон, захочуть віддати ще сто тридцять дев'ять за аксесуар. Інша справа ті, що заплатили штуку, тут же є з чим працювати. Постачання розпочнеться з першого лютого, так що циво, хватить там ностальгувати впусту. Все в ваших руках. Ті самі відчуття на відстані одного різкого руху рукою, або, можливо, і пальчика. Свого часу здавалось, що Microsoft демпінгували, випустивши напів Next Gen Xbox Series S за триста доларів. А з'ясувалось, що долучитись до Next Gen консолей можна всього за сорок ет. До вашої уваги Xbox Series S Toaster, який в випадку з молодшою консолью Microsoft ви не зможете пограти на ньому в останні ігрові хіти в чотири ка та шістдесят еф пі ес. Зате він швидко піджарить хліб і нанесе на нього фірмовий логотип. Ну і скажіть, нащо купувати звичайний тостер, коли за ті самі гроші можна взяти той, що на кожну скибочку хліба додасть трішки геймінгу? От і я не знаю. Треба брати. А ще обов'язково закидайте donation на дрони для Авдосу, ставте лайки цьому відосу, пишіть коментарі, по можливості підтримайте штани за посиланням в описі, підпишіться на всі мої соцмережі і до наступного випуску. Всіх обняв!